Життя – це маленькі миті краси, які ми збираємо як коштовні камені. У цих митях ми хочемо почувати себе прекрасно, впевнено та неймовірно живо. Саме для цих моментів існують Top Beauty, Ellips і Victoria's Secret – три бренди, спеціально створені, щоб подарувати вашій шкірі та волоссю справжнє втілення краси та догляду. Top Beauty пропонує унікальні комплекси вітамінів та олив, які відновлюють шкіру після важкого дня, надаючи їй молодість та сяйво. Еліпс подарує вам вітамінні капсули, які зроблять ваше волосся шовковистим та блискучим. А Victoria's Secret потурбується про вашу привабливість та чарівність, пропонуючи ексклюзивні аромати, які підкреслять вашу витонченість та стиль. Дозволь собі зануритися в світ справжньої краси з Top Beauty, Ellips і Victoria's Secret. Відвідайте наш сайт, перейшовши за посиланням у описі під відео, щоб придбати улюблені продукти вже зараз. А якщо вам потрібна допомога чи порада, просто зателефонуйте за номером 093 114 99 89. Чарівна краса чекає на вас! Тетяна Бондар, «Наречений». Оповідання записано із газети для жінок. Було мені 19 років. Я почувалася дуже дорослою і самодостатньою людиною, хоча, як і раніше, жила з батьками. І ось якось познайомилась я з хлопцем, розумний, красивий, веселий, нежадібний. Загалом принц на білому коні. Спочатку я все намагалася збагнути, що він у мені знайшов. Адже я звичайнісіньке дівчисько. Зустрічалися ми з ним приблизно півроку. Ось тільки з кожного побачення я приходила якась хвора й утомлена. Наче не в кіно сиділа чи вулицями гуляла, а мішки з вугіллям розвантажувала. Та тільки списувала я це на недоліковану застуду, погану погоду і інші природні чинники. А потім настав час знайомитися з батьками. Вітю виховувала бабуся, досить мила бабця. До кінця знайомства я почувалася настільки слабкою, що бабуся навіть запропонувала залишитися у них на ніч. Я відмовилася і так сяк викликала таксі. І ось дивно, що далі я від'їжджала, то краще мені ставало. Тож я навіть попросила водія зупинити машину і пройшлася додому пішки.
Наступного тижня Вітя прийшов до нас. Батьки прийняли його добре, ми мило балакали, та в мене знову почала розколюватися голова і тряслися руки. До речі, мама теж потім скаржилася на нездужання. А наступного дня ми випадково зустріли мою тітку. У нас у роду вона вважалася дивачкою. Жінка вперто вірила, що їй дісталися якісь містичні здібності. Подивилася вона на нас, а наступного дня зателефонувала мені й попросила терміново зайти до неї. Вдома тітонька почала розпитувати мене про здоров'я. Якось так вийшло, що за чаєм я розповіла про свої проблеми. Так я й думала, твій Вітя – звичайнісінький енергетичний вампір і смокче з тебе енергію. Та годі. Я спробувала посміхнутися, але тітка грізно поглянула на мене. Не віриш? Спробуй схрестити руки на побаченні чи хоча б скласти пальці хрестиком, сама все зрозумієш. Чесно кажучи, тітці я не повірила, але для власного заспокоєння під час чергової зустрічі тримала пальці перехрещеними. Спочатку Вітя просто хмурився, а потім нахамив мені і пішов геть. Здивована, я зателефонувала тітці. Вона сказала, що весь цей час він живився від мене, а сьогодні не зміг отримати потрібне, тому й пішов шукати собі нову жертву. Заради експерименту я зустрілася з хлопцем іще раз. Ситуація повторилася. Та юнак спочатку накричав на мене, а потім мало не вдарив. Загалом ми більше не зустрічалися. А через рік я дізналася, що Вітя незабаром після нашого розставання одружився. Але молода дружина померла за 2 місяці після весілля від якогось дивного захворювання. Дівчина просто зачахнула, як квітка, позбавлена світла та вологи.